Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про новини в світі розмитнення, що відбувається, які автомобілі зараз розмитнюють і що взагалі нас очікує в майбутньому. Але перед тим, як ми почнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб ви були завжди в курсі всіх новин. Перша новина, яку ми сьогодні з вами будемо говорити, це те, скільки автомобілів було завезено в травні цього 2023 року. У нас є свіжа статистика від митниці. Ми бачимо, що завезли майже 17 тисяч авто, 16 тисяч 700 автомобілів. Це чудовий результат, тобто автомобілі починають в Україну завозити все більше і більше. Але даний показник, він майже на 80% менший, ніж у травні 2022 року, рік тому. А чому ж так трапилось? Ви пам'ятаєте, що тоді, того року, було нульове пільгове розмитнення. І зараз українці, вони не мають такої можливості завозити під нуль акцизу, мита, ПДВ, але, тим не менш, автомобілі продовжують завозити. Чому це трапляється? По-перше, автомобільний ринок в Україні, він дуже дорогий, і купувати на сайтах Авторіа це дуже дорого. По-друге, де перекупом брати автомобілі для того, щоб заробити, вони їдуть в Європу і звідти їх привозять і тут продають. Якщо ми дивимося про марки автомобілів, які завозять, то на першому місці це Volkswagen, далі йде Renault, Škoda, Nissan, Ford. Можливо, в майбутньому ми будемо більш детально вивчати, які саме автомобілі Volkswagen, які саме автомобілі Renault. Але на сьогоднішній день ми маємо таку статистику. Volkswagen має популярність і більшість українців його люблять. І так само Renault і Škoda. Але чому? Все просто, тому що ці автомобілі, вони є не дуже дорогими і вони в такий час для українців є доступними. Друга новина, про яку ми сьогодні будемо говорити, це ситуація на митницях. Що ж там відбувається зараз? І нещодавно об'явили таку історію, що викрали посадовців львівської митниці на тому, що вони розмитнювали автомобілі безкоштовно. Коли закінчилась дія пільгового розмитнення, деякі посадовці, вони продовжували самостійно далі розмитнювати транспортні засоби за преференцією. Брокери знають, коли ми подавали автомобіль на розмитнення, ми ставили код преференцій і по цьому коду розмитнювали автомобілі. І деякі посадовці, вони цим скористались. Були люди, які не встигли розмитнити свої автомобілі, а тоді розмитнення тривало до 1 липня 2022 року. І, видно, давали якусь винагороду, і 1 липня, 2, 3, 4, 5 липня автомобілі розмитнювались. Одну митницю в цьому викрали, 5 мільйонів гривень збитків до державного бюджету, а деякі люди не встигли, хоча теж хотіли це зробити. В даному випадку і до нас раніше зверталися, але ми всім говорили так: бережіть закон, закон збереже вас. І зараз яка буде доля цих автомобілів, чи їх будуть конфісковувати, чи що з ними будуть робити, але ми розуміємо, що якщо вже взялися за митників, то свій час дійде і до власників транспортних засобів. Отже, коли ви зв'язуєтесь з розмитненням, Не шукайте якихось там сірих схем, де там допоможемо розмитнити 10-20% дешевше. По-перше, такого просто немає. Пільгових категорій зараз немає взагалі ніяких. Розмитнення йде по загальній процедурі, акциз, мито, ПДВ. А якщо вам щось таке пропонують, це якась схема і нічим добрим це не закінчиться. Розмитнюйте правильно, щоб у вас було все правильно, сплачуйте митні платежі правильно, щоб все було добре, і тоді у вас не буде жодних проблем, все буде нормально. І третя новина також дуже важлива. Нещодавно Державна прикордонна служба вона повідомила, що в системі шлях, по якій часто українці деякі, які мали таку можливість, виїжджали за кордон, будуть відбуватися зміни. Вони показують, що вже було засуджено 4 особи, які зловживали цією системою, 38 перевізників позбавили доступу до цієї системи, тобто вони не можуть вносити водіїв, щоб ті виїжджали, і 126 осіб отримали підозру, тобто по ним або вже відкрита кримінальна справа, або в майбутньому буде відкрита. Чому це відбувається? Тому що дуже багато людей зараз вже технічно навчились користуватися цією системою. Правильно, шлях – це різні підприємці, особи, яким був відкритий доступ до цього. І що вони почали робити? Вони почали масово, масово чоловіків за кордон відправляти, звичайно, не безкоштовно. Ці чоловіки не повертались назад і в них були проблеми. Нещодавно один із наших клієнтів повертався, він протермінував шлях на декілька днів, там він виїжджав за гуманітарною допомогою. Але що вони зробили? Вони написали листа на Державну прикордонну службу, що ми затримуємося там на 3-4 дні. Державна прикордонна служба навіть не давала ніякої відповіді, але коли вони переходили кордон, інформація вся була внесена в базу, і в нашого клієнта не було ніяких проблем. Він спокійно заїхав, розмитнив там автомобіль, вони завозили на благодійний фонд, і все було добре. А якби вони б не зреагували, можливо, і в нього також були проблеми. Це ще раз ми повертаємося до того, що коли ви робите все правильно, до вас не буде ніяких претензій. І після того, як Державна прикордонна служба сказала, що будуть проблеми з цим шляхом в майбутньому, вони відразу показали три схеми, за якими чоловіки зараз найчастіше виїжджають за кордон, порушуючи закон. Перша схема – це коли чоловіки роблять свідоцтво про смерть своїх дружин, і вони стають як одинокими батьками, і по цій ситуації вони можуть виїхати. Друга схема – коли вони підробляють документи, що в них є троє дітей, підробляють свідоцтво про народження і з цими документами їдуть на кордон. І третє – це коли вони роблять фейкові документи у військкоматі. Звичайно, ці схеми вони десь працюють. Державна прикордонна служба, вона не має єдиного реєстру, вони це все перевірити не можуть. Хтось виїжджає, когось ловлять. Але в чому проблема? Вже і міністр внутрішніх справ заявляє, що на цих чоловіків, які незаконно виїхали, будуть порушені кримінальні справи. Як це буде в майбутньому, ми не знаємо. Але що саме головне, від того, як ви купуєте автомобіль, від того, як ви розмитнюєте автомобіль, від того, як ви перетинаєте кордон, робіть все максимально законно. Чи є у вас консульський облік? Зробіть так, щоб у вас не було штрафу в 170 тисяч. Коли ви будете робити все законно, до вас і не буде ніяких претензій з боку держави, і у вас не буде ніяких штрафів.
Саме головне, слідкуємо далі за новинами в плані розмитнення. На цій неділі ми будемо записувати нові ролики про автомобілі, які ми розмитнили, скільки це коштує і як робити все правильно. І саме головне, що ми бажаємо кожному з вас, це перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!